Сербія начебто проводить розслідування щодо постачання зброї Україні. Із липня поляки платитимуть менше за газ. У Польщі розпочали провадження проти онлайн-платформи TEMU. Росія закинула Сербії експорт боєприпасів до України, що, як зазначили окупанти, суперечить її заявленому нейтралітету. Президент Сербії Олександр Вучич того ж дня запевнив, що влада припинить експорт зброї до країн, що постраждали від воєнних операцій. Коментуючи документ, Вучич заявив, що обговорював це питання із Путіним під час його візиту до Москви на початку травня. Сербія та Росія створили робочу групу для встановлення усіх фактів у цій справі. На початку 23-го росіяни вже публікували інформацію, згідно з якою сербська компанія відправляла до України ракети через Туреччину та Словаччину. Як компанія, так і тодішній міністр оборони спростували ці повідомлення. У червні 24-го газета Financial Times розповіла, що обсяг експорту боєприпасів із Сербії, які згодом надійшли в Україну через треті країни, склав близько 800 мільйонів євро. Із липня поляки платитимуть майже на 15% менше за газ. Головний редактор порталу «Енергетика-24» Якуб Вєх пояснює, що падіння цін спричинене стабілізацією енергетичного ринку у Європі. За його словами, це буде помітне зниження для користувачів.
Ta obniżka będzie notowana od trzeciego kwartału tego roku.
Це зниження буде фіксуватись від третього кварталу цього року.
To będzie raczej coś takiego, co nie ujdzie uwadze przy spłacaniu rachunków.
Цього точно не вдасться не помітити.
Oczywiście przy założeniu, że nie zmienimy gwałtownie naszego zużycia, naszego zapotrzebowania na gaz, więc no jest to coś, co na pewno przyniesie dużą ulgę gospodarstwom domowym.
Звісно, за умови збереження рівня споживання домогосподарства у Польщі відчують це полегшення. Управління з регулювання енергетики затвердило новий тариф на роздрібний продаж газу. Новий тариф діятиме протягом року із липня і до кінця червня 26-го. Управління захисту прав споживачів Польщі розпочало провадження проти онлайн-торгової платформи «TEMU». Звинувачення стосуються відсутності інформації про найнижчу ціну за 30 днів до акції або зазначення неправдивої ціни. Ірландська компанія Veleco Technology Limited зі штаб-квартирою у Дубліні відповідає за продажі, що здійснюють TEMU у Польщі. Керівник управління захисту прав споживачів Томаш Хрусний висунув їй звинувачення за представлення акційних цін у спосіб, що суперечить закону.
Analiza strony internetowej i aplikacji mobilnej wykazała, że klienci platformy Temu nie zawsze mogą wiedzieć, jak duża jest promocja.
Аналіз інтернет-сторінки та мобільного додатку вказує, що клієнти не завжди можуть розуміти, наскільки великою є акція.
Najniższa cena, która obowiązywała 30 dni przed ogłoszeniem promocji.
Ціна товару за 30 днів до зниження дозволяє верифікувати обсяг вигоди, а якщо вона неправдива, то споживач може зробити видатки, думаючи, що ціна приваблива.
Fałszywa informacja pozwala zweryfikować, że cena jest obniżona. Jeśli jest nieprawdziwa, konsument może przepłacić, sądząc, dokonuje zakupu po okazyjnej cenie.
Якщо звинувачення підтвердяться, власникам платформи TEMU загрожує штраф у розмірі до 10% від річного обороту.
Сервіс TEMU є однією з найбільших торгових платформ із китайським капіталом.